Бичек, Бичек собі під ліву ногу, але не пробиває, віддає передачу Русин. Микита Шевченко на місці. Встигають і, скажу так, не завадити, а заважати. Пробивати, але як пролетіли гравці Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять через центр в одну передачу. Міг Бичек вивалюватись сам на сам, але обрав продовження. І оплески для нього побачив, почекав партнера, який був просто по центру. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять знову лівим флангом, знову Бичек, Бичек у штрафному майданчику передає у вільну Кравченка і Єзерського, і Ротаня. Ну а Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, те, про що я вам говорив. Сподобались вони мені однозначно в першому матчі, в тих товариських матчах, які мені довелося побачити. І нападник Олександрії. І більше того, Владислав вже значиться у заявці на цей поєдинок під вісімдесят восьмим номером. Можливо, Владислава ми сьогодні побачимо. Тут, в принципі, прочитати заміни важкувато. Скажу вам відверто. Є і Авагімян, який повернувся. Є Калюжний, про якого я згадував, як бачили жахливу травму і Валерія Бондаря у першому матчі. Зичимо йому швидкого одужання. Ще один удар. І знову дуель Русина і Шевченка завершується на користь голкіпера Олександрії, але не на користь захисту Олександрії. Знову помилка. І знову в дві-три передачі під ліву ногу і ще один удар від Русина. Буде гаряче в перерві в роздягальні Олександрії за такі дії. Передача на одинадцять метрів! Удар і є забитий м'яч! тридцять сьома хвилина і все ж таки зі стандарту. Або після стандарту Олександрія забиває. Знову це Шулянський. Він забиває другий матч поспіль, що я вам казав. Насправді Олександрія дуже багато часу приділяє стандартам. І це працює. Солі визнав помилку головного арбітра у першому турі У П Л, який не призначив пенальті на користь криворізької команди. Ну а тут ще раз і ще раз забитий м'яч. Бабогло не вдалося пробити, вдалося проштовхнути м'яч вперед. І Шулянський на місці. А от про нього забули. Випустили, точніше, його, і Шулянський шансів не залишає. один нуль. Олександрія попереду. Наважиться і на прямий удар. Калітвинцев пробиває справді Владислав Калітвинцев перед собою кулаками. Тут відзначаємо ігру голкіпера.
Все правильно Калітвінцев робить. Її удар треба бити. Такий ще й обвідний робить по радіусу, заходить у штрафний майданчик. Шулянський! Простріл робив Шулянський. Не пробивав у цьому епізоді, як вивертав гомілкостоп на партнера, саме на Кулакова намагався віддати цю передачу. Шулянський не дістається. Хтось до м'яча, здається, Жичиков. Що дає? Але ну, от, спокійний футбол я можу назвати від господарів поля. Калітвінцев, його передача класно пропускав Кулаков і завершується все це ударом знову Шулянського. На кутовий не дають розказати стартовий склад, який, наскільки я бачу, не змінився після першого тайму. Ще раз дивимося за цією атакою. Тут все в дотик. Калітвінцев Плакса. Передача першого у штрафний майданчик. Так, прибирав ногу Кулаков. Я так м'яко на Юсова. Фінтить Юсов. М'яч під лівою ногою. Передача у штрафний майданчик. І що тут? Продовження. Так знову намагається обіграти. Цього разу обігрує. Віддає передачу на дальню стійку. А там же Смирний. Калітвінцева. Атака правим флангом. Удар в ближній кут. Та от він Калюжний. Взяв гру. Ну, жовту картку Олег Голодюк далеко не вперше бачить перед собою. Позицію гравця. Центральний опорний півзахисник. Вистачає такого в кар'єрі. Але не злякався його і Копина. Тут все в дотик робить Олександрія. Класно! Можливо, і не слід було віддавати цю останню передачу Кулакову. Можна було брати гру форварду на себе. Зайва передача остання від десятого номера Олександрії. Тут класно. Там віддавав передближення, заходить у штрафний майданчик Владислав Калітвінцев з лівої. Мозіль, аплодисменти для нього. Ну і для Владислава Калітвінцева. Взяв гру на себе. Пішов на зближення із суперником. Так. Поволі-поволі назад відходив. Крупним планом нападник. Удар у ближній кут.
Знову Владислав Калітвінцев, але тут Литовину з лівої, мені здається, важко було тут поцілити. Те, що хотів зробити футбол, от я маю на увазі проміжок, я так розумію, між академією Шахтаря, там Ю дев'ятнадцять і першими командами. От матч поспіль виграє мінімально. Два тури поспіль один нуль для команди Руслана Ротаня. Максимальний результат в стартових двох турах, що є важливим, дуже важливим.